Об 11 годині біля могил Олексія Волохова і Олександра Кондакова на далекосхідному кладовищі у Кропивницькому зібралися рідні та друзі. Літію за загиблими відслужив священник Православної церкви України отець Йосип.
Щоб Господь Бог оселив душі там, де праведні спочивають.
Це батьки загиблого Олексія Волохова. Згадують, що любив і про що мріяв їхній син.
Спорт для него
Спорт для друзів.
армія. Він служив в 25-й бригаді десантній. Він дуже любив це і казав, що це моє призвання.
Сам про це мріяв. У нього є фото ще зі школи, коли ну, якби дітям давали можливість вибрати собі професію і сфотографуватися. То саме так сталося, що він сфотографувався саме в бронежилеті, каски, ну, форма спецназу, можна сказати так. Збирався йти далі вчитися на офіцера. Та не сталося.
Це батьки Олександра Кондакова. Мама згадує день, коли народився син.
Приїхала в пологовий будинок, мене питають: ви знаєте, хто буде? Я кажу, да. Вона каже, хто? Хлопчик. Батька каже, да, хлопчик. А потім, ну, раніше телефонів не було мобільних. Вова пішов, там за кілометр був автомат, він пішов, телефонує в пологовий будинок. Кондакова народила? Народила. І прибіг. А в мене мама була вдома. Він приходить, каже, ну що, Алла родила? Народила. Кого? Не знаю. Побіг знову. Ну, перехвилювався і потім вже пішов, сказав, що хлопчик.
Він був дуже добрий, непривично для цього світу. І казалося, що все життя буде тільки щасливим, веселим, якимсь удачним. Получилось так, як вийшло, так, як вийшло.
Квіти на могили принесли бойові побратими.
У 2014 році так склалося, що ми були розкидані в різних частинах Донецької області. Ми виконували завдання у складі своєї штатної групи, окремо від хлопців. Ми дізналися про їхню загибель від наших друзів, колег, коли нам зателефонували і повідомили, що розбився гелікоптер під Слов'янськом. Ми добре знали, що там могли знаходитися наші хлопці. Ми до останнього не вірили.
Особисто довелося пройти службу і з Олександром Кондаковим в радіогрупі. Потім я перевівся в другу роту. В другій роті з Олексієм Волоховим також довелося прослужити. Що можу сказати, хоробрі хлопці з добрим почуттям гумору.
Слава героям!
Свій яскравий, але короткий життєвий шлях, який вони пройшли, завдяки незламності сили духа своєму, нескореності, вірності присяги та відданості батьківщини. Завдяки цьому багато хто з нас зараз присутніх стоїть тут і живе мирним життям.
Пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання. Солдатам Олексію Волохову і Олександру Кондакову на момент загибелі було по 22 роки. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.